тисяча дев'ятсот сімнадцятого роки брав участь в антитерористичній операції на Наразі проходить реабілітацію та приймає активну участь у вирішенні проблемних питань ветеранів війни, зокрема і осіб з інвалідністю.
Зараз я проживаю з тещою в дружинних батьків е, поза Луцьком. Е, Ну, е, поки так. Бо пл- планую придбати будинок, не квартиру, будинок, щоб будинок облаштувати пандусом. е, Тобто всіма, е, всім тим необхідним для мого комфортного життя. Я чекаю, поки я стану офіційним громадянином міста Луцьк, коли я тут пропишуся, бо будинок я буду купляти іменно в Луцьку. Я добровільно пішов на військову службу в перший день повномасштабного вторгнення. Отримав поранення в Миколаївській області на Херсонському напрямку біля населеного пункту Снігурівка.
Суми різні, вони обраховуються в залежності від е, чисельності людей в родині тощо, тощо. Є ціла прописана методологія, яка постановою Кабінету міністрів визначається. Це повністю державна програма. В минулому році держава е, через програму Міністерства у справах ветеранів забезпечила чотири тисячі п'ятсот родин сертифікатами на житло.
Волинського національного університету, факультет фізичної культури і спорту. Климов Олег Дмитрович. Бацюк Віктор Антонович.